Сотня закарпатських жінок уже скористалася безкоштовною програмою штучного запліднення. сімнадцятеро з них наразі в очікуванні народження дитини. Інші проходять етап лікування. І поки що лише одна ужгородка народила.
Ми маємо прекрасну новину. У нас вже одна пацієнтка, пройшовши цю програму, народила. Ситуація була складна, тому що пацієнтка вже не зовсім молода, вже в такому, скажімо, серйозному репродуктивному віці, але народився хлопчик, гарний, з гарною вагою, шляхом кесарського розтину, тому це для нас важлива подія для всієї Закарпатської області, для нашої системи, в якій ми всі працюємо. Тому ми бажаємо всім нашим пацієнтам таких же результатів.
Минулого року програма екстракорпорального запліднення в Україні заграла новими фарбами. Раніше вона фінансувалася через Міністерство охорони здоров'я України і скористатися шансом стати мамою могли усього кілька жінок на регіон. Нині ж ця послуга включена до державних медичних гарантій і скористатись нею може кожна жінка, яка протягом року не змогла завагітніти природнім шляхом. Одна з головних вимог – наявність чоловіка, цивільного або ж офіційного.
Сімейні пари, які тривалий час не можуть народити дітей в парі, вони можуть звернутися до лікаря-акушер-гінеколога будь-якої жіночої консультації, без будь-якого скерування, враховуючи чутливість цих даних. І лікар надалі розпише маршрут, за яким вони повинні пройти всі необхідні обстеження і звернутися в центр планування сім'ї для направлення проведення процедури додаткових репродуктивних технологій.
Наразі в Україні тридцять вісім клінік, серед яких приватні і державні, законтрактовані на послугу запліднення інвітро. Кожна майбутня мама проходить обстеження, лікування і, власне, репродуктивні процедури безоплатно. Державі це коштує близько ста тисяч гривень.
Входить повне е, безкоштовне обстеження пацієнтки перед е, проведенням консиліуму і направлення в е, клініку. І повний цикл лікування, медикаменти, огляди, супровід, так, е, всього циклу повністю, так, прийоми, візити і медикаментозне забезпечення. Жінка має право дві спроби. Дві спроби за один раз. Раніше було теж така можливість, не можливість, а якби, що тільки ті, які не мають дітей. На сьогодні, якщо жінка навіть має в анамнезі одну дитину, але на протязі останніх років вона планувала там третю дитину, другу дитину і стоїть діагноз жіноче непліддя, вона теж може скористатися вже з цієї послуги. Мушу зауважити, що вже обстеження генетичне ембріонів, якщо пацієнтка хоче повний цикл обстеження такого ембріону, то він вже, звичайно, пропонується за гроші, от, за свої кошти, власні.
Власне, таке генетичне обстеження пройшла і ужгородка Катерина. Дівчині двадцять сім років, сім з яких вона заміжня. Сімейна пара активно вагітніла упродовж шести років та позитивного результату так і не змогли досягти. На жаль, непліддя виявили саме у дружини, але щойно пара почула про програму Е К З, вирішили скористатись шансом стати батьками. З етичних міркувань дівчина не хоче показувати обличчя, тому спілкуємось зі спини.
Чоловік, як тільки я йому сказала, що є така можливість, він сказав сразу, відразу: давай спробуємо, давай це, ну а що чекати? Ну, ми, я кажу, час іде, і далі, коли тридцять-сорок років, час іде, і коли жінці, ну, тридцять, і вона йде на цю програму, шанси набагато більші, ніж жінці, якій за сорок.
Обстеження і різноманітні аналізи, у тому числі додаткове лікування перед безпосередньою підсадкою ембріона, тривало близько півроку. І нарешті під серцем росте дитинка.
п'ятнадцять-шістнадцять тижнів. Ми з чоловіком ще не знаємо, хто у нас буде. Все чудово. Я насолоджуюся кожною хвилинкою, кожним моментом. Навіть якщо є якийсь дискомфорт, я його сприймаю з таким теплом і з тим, що в мені народжується нове життя. І це таке щастя, що кожна жінка його <laughs> має відчути.
У центрі планування сім'ї наголошують, кожна жінка, яка хоче стати мамою, має на це право. Щоб долучитися до державної програми Е К З, потрібно прийти на консультацію до сімейного лікаря, свого гінеколога чи у клініку, отримати електронне скерування і розпочати процес запліднення. Безоплатно надається дві спроби. Кількість ембріонів не обмежується. Щоправда, їх зберігання платне власним коштом. І навіть якщо з першого разу не вийде, лікарі наполегливо просять не здаватися, адже головний результат – це нове життя, виношене в утробі і омріяне батьківство.
На Закарпатті зросла якість лабораторних досліджень. Обласний центр контролю та профілактики хвороб, що входить до структури МОЗ, отримав атестат про акредитацію. Це підтвердження відповідності лабораторії найвищим міжнародним стандартам якості. Відтепер результати досліджень, проведених у центрі, визнаються на міжнародному рівні. Це стосується широкого спектру аналізів – від перевірки питної води, ґрунтів і повітря до мікробіологічних, токсикологічних та радіологічних досліджень харчової продукції, косметики та дитячих іграшок. Таке визнання – це не лише престиж, а й гарантія достовірності та прозорості результатів для всіх замовників. Послугами центру можуть скористатися підприємства харчової промисловості, освітні та медичні заклади, а також кожен, хто піклується про власне здоров'я та безпеку довкілля.
Закарпатська митниця оприлюднила результати своєї роботи за перші вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, що свідчать про посилення боротьби з порушниками митного законодавства. До суду було передано майже чотириста п'ятдесят справ про порушення, загальна сума санкцій за якими сягнула ста вісімдесяти з половиною мільйонів гривень. До державного бюджету вже стягнуто сім і сім десятих мільйона гривень штрафів та шість і сім десятих мільйона гривень від реалізації конфіскованого майна за рішенням судів. Окрім судових рішень, митниця самостійно розглянула дев'яносто дев'ять справ, за якими було накладено штрафів на майже п'ять мільйонів гривень. Загальна сума стягнутих штрафів до держбюджету склала двадцять три і вісім десятих мільйона гривень. Також було укладено мирові угоди по дев'яносто одній справі, що дозволило сягнути близько семи мільйонів гривень без тривалих судових процесів. Важливо зазначити, що для підтримки Збройних сил України Закарпатська митниця передала конфісковане майно на суму понад чотирнадцять мільйонів гривень. Закарпатська область готується прийняти провідних експертів у сфері штучного інтелекту. двадцятого вересня в Ужгороді пройде конференція Future Code ей ай, яка збере фахівців з усієї України, щоб обговорити ключові тенденції розвитку ШІ, його вплив на бізнес, освіту та державний сектор. На учасників чекають виступи, воркшопи та панельні дискусії, під час яких спікери поділяться досвідом впровадження штучного інтелекту в реальні бізнес-кейси. Окремо обговорюватимуться етичні аспекти використання ей ай та перспективи розвитку галузі. Також у межах конференції відбудеться стартап Pitch and Stage, де молоді команди зможуть презентувати свої інноваційні технологічні рішення. Організатори наголошують, що участь у конференції безкоштовна, але обов'язкова попередня реєстрація. Для тих, хто не зможе відвідати захід особисто, буде доступна онлайн-трансляція. Деталі можна знайти за посиланням на екрані.
Студенти Ужгородського національного університету в очікуванні зустрічі із заступником міністра закордонних справ України Олександром Міщенком. Дипломат у щільному графіку, зокрема й після відправлення євроколією першого потяга Ужгород-Будапешт-Відень, знайшов час, аби завітати до найбільшого вишу Закарпаття.
Ми хочемо показати студентам, що ми хочемо створити конкурентне середовище в Міністерстві закордонних справ, щоб вони знали, що не тільки Київський інститут міжнародних відносин, Львівський інститут міжнарод... факультет міжнародних відносин є базовою такою освітньою школою, яку ми беремо. Ми хочемо показати, що ми працюємо з Харковом, ми працюємо з Чернівцями, з Ужгородом, в тому числі я приїхав спеціально для цього. Я відповідав Міністерству закордонних справ за багато питань, в тому числі за освіту і дипломатичну академію. Тому я хочу донести, якщо студенти будуть кращими, ми їх вітаємо. Тому ми можемо запровадити практику, будемо придивлятися. Але цієї зустрічі я хочу надати їм знання, що ми створюємо можливості потрапити до нас, а от чи попадуть вони, це залежить від них.
А ви знаєте, на що натякають ці тістечка? На ребрендинг замку, який назвав місто. Новий логотип не просто квадрат, а справжній архітектурний план споруди з інверсійним ефектом. П'ятий бастіон, що виступає за межі основної форми, символізує діалог між минулим та сьогоденням. Оновлений бренд з повагою до історії сімсотрічної пам'ятки презентували до Дня міста.
На основі реального плану замку ми візуалізували логотип, трошки його осучаснили. Всі кольори ми взяли, власне, із фресок замку і його території. Ну і айдентика також стосується реальних персонажів замку, історичних постатей і експонатів.
Оновленню передувало дослідження більш ніж сотні ужгородців із різних сфер. Із поміж висновків недостатність інтерактиву, сучасного візуалу, молодіжних форматів тощо. Тобто в проєкті працювали над тим, аби насамперед зацікавити молодіжну аудиторію, але не тільки.
Один з цілей проекту – розробка саме логотипа направлена на те, щоб показати візуальний образ а, замку, який є брендом, так, але мова йде про айдентику, про певну таку візуалізацію. А, логотипи будуть присутні, так, вказівники будуть присутні, навігація, ну, по замку, плюс цифрова інфраструктура, от, щоб люди впізнавали, розуміли, так, це Ужгородський замок.
Резиденція мукачівських єпископів провела день відкритих дверей для всіх, хто хоче дізнатися більше з історії міста. Семінаристи Ужгородської греко-католицької богословської академії провели невеличкі екскурсії приміщеннями будівлі. Гостям показали, зокрема, консисторіальний зал, де зберігається багато особистих речей мукачівських єпископів, зокрема, ризи, у яких служив Теодор Ромжа, пам'ятні речі зі святкувань з участю єпископів, мітри владик тощо.
Маємо можливість показати ту історію і той такий дорогоцінний скарб, котрий владика Мілан покійний, наш такий будівничий нашої єпархії, старався зберегти. Брати своїм служінням, своїм таким вченням про церкву, котру вони сім років стараються поглиблювати щороку, показують гостям міста і розповідають ту історію, яка є для нас цінною і яку ми стараємося зберігати сьогодні і нести її через віки.
Дехто на день відкритих дверей приходить щороку, адже тут щоразу можна почути щось нове.
Приходжу, щоб нагадати собі кожного року історію собору і історичних подій, що тут є, як саме боролася церква за свободу, за те, щоб люди вільно могли відвідати нашу греко-католицьку церкву. От і для мене кожен рік, можливо, є якийсь новий цікавий е, факт. Наприклад, як сьогодні я відкрила за зображення ангелів, що це, можливо, зображення дітей Йосипа Бокшая, тобто художника, хто розмальовував цю капличку.
Благодійний турнір «Закарпаття на честь воїнів З С У», чемпіонат області, завершився на груповому етапі матчами десятого туру і запам'ятався проливним дощем, результативністю, безкомпромісністю та несподіваними підсумками. Найбільше м'ячів, аж чотирнадцять, було забито в поєдинку «Зірка Онок» Севлюш Виноградів. Перемогли гості одинадцять три.
Вереш. Абсолютно не збирається зупинятися Селю. Щедрик, удар по воротам, нуль п'ять. Грати в центрі нападу. Баник отримує м'яч, удар по воротам і ледь не перший дотик від Даніеля Баника, і це взяття воріт. Знову недовго з м'ячем біло-сині. Балаш зараз підсікає м'яч, який м'яч забиває чотирнадцятий номер. Зараз крайніх захисників. Головний керманич зірок. Брич зараз небезпечний удар від Брича і зумів все ж таки забити. Була в Баника, зараз він отримує передачу вже від Береша і забиває свій другий м'яч Баник. Ось те, про що ми з вами говорили. Зачищає свій захист, проте занадто довго почав возитися з м'ячем Брич і Дорі обікрав двадцятого номера і забив м'яч. Баник прокидає поміж ніг, обігрує Ороса. Віддає в центр на Гоерчака, Гоерчак прибирає Брича, завдає удару по воротам і на сімдесят сьомій хвилині. Погода, погода в стилі британського футболу. Брич зараз забиває другий м'яч. Постріляє в центр штрафного, підбирає Вереш, Вереш обігрує захисника, удар по воротам і ось вам відповідь. Кормош. Кормош зараз обікрав захисників Севлюша, віддає передачу на Доманича, Доманич виходить на ударний простріл, удар і рахунок три.
Також у східній зоні Вишково вдома здолало Бужору Іршава чотири два. І в західній зоні у дербі лінців Середнянської селищної ради Зірка Спар мінімально поступилася лінцям Зірці нуль один. Мукачево розгромно виграло в Сокола з Холмківської територіальної громади п'ять нуль. А лідер Сторожниця вдома поступився Медеї Невицькому замку, Оноківська територіальна громада три п'ять. І вже цієї неділі стартують матчі першого кола в чемпіонській групі. До неї потрапили Медея Невицький замок, Вишково, Зірка Спар, Бужора, Лінці Зірка та Севлюш Виноградів.
Його пам'ятають як відданого грі шахіста, популяризатора свого виду спорту. І ось уже два десятиріччя проводять турнір його пам'яті.
Учасників сьогодні п'ятдесят вісім, це дуже приємно. І стабільно у нас було і так від сорока і, і вище все було стабільно. Формат сім турів, чи саме сім турів, десять плюс, плюс п'ять секунд добавочних. Ну, це, що є людині, що подумати, має почти що, ну, тридцять хвилин на партію, це, це цікаво.
Великою честю було долучитися до турніру рідним Степана Ткаченка.
Це як е, повага до його минулого, до його внеску у розвиток шахів не тільки Ужгорода, але й Закарпаття. Це любов внука до свого дідуся. І е, доки я живий, цей турнір буде також живий, завдячуючи нашій федерації, завдячуючи Семену, тим шахістам, які пам'ятають мого дідуся, приходять щороку, приймають участь. Думаю, що будемо проводити як уже двадцять років поспіль, так і наступні.
Почуваюся зараз доволі місяцем, тому що ось є таке сонце мого прадідуся із його досягненнями в шахах, і коли люди впізнають мене зараз, то просто тому, що я його, а не через те, що я досягла чогось власного. Проте, я сподіваюся, я зможу гідно представити себе, свою сім'ю на цьому турнірі.
Змагання тривали цілий день, а переможець відзначався за сумою балів у усіх турах. Перше місце в турнірі посів міжнародний гросмейстер із Ужгорода Володимир Охотник – шість очок. Основному тріумфаторові особливо було приємно виграти в цих змаганнях.
Він був перший, хто мені пропозицію зробив переїхати з Дніпропетровська в Ужгород, то було в вісімдесят третьому році. Пам'ятаю, як він приїхав на скалку і вже теж покійним Вітя Руснаком, вони мені дали таку пропозицію почати працювати на Закарпатті. Він багато сам грав в турнірах, вів рубрику в газеті шахову і, ну, дуже добра людина.
Друге місце в турнірі посів майстер спорту України Володимир Сакун, Миколаїв, теж набрав шість очок. А третім став кандидат у майстри спорту Владислав Пучка, Чернігівська область, п'ять цілих п'ять десятих очка.